Я робочих місць а це 500 робочих місць, що це вони дають?
Мені не дали, я сказала, чому? Тому що воно каже, не надо.
Це взагалі нічого не дають.
Пішохідний перехід. Так, рухаємося туди. А кому ж вигодно це все? Вигодно.
Ну як не чує ця влада, не чує.
Та ну як це влада? Так, звісно, бо це найлучша влада прийшла, бо усі позакривали ферми, заводи позакривали, а це найлучша влада прийшла.
Яка кримінальна відповідальність несеться за порчу знаків дорожніх?
Знаючи, що тут буде демонстрація, чому вони не прийняли мір, щоб їх зберегти? Я не розумію.
І ви мені сказали, ця акція буде незаконна, це кримінальна відповідальність.
Перекриття дороги буде незаконним, звичайно.
Так, це законно. Нам сказали, що це законно. Ми ходимо на пішохідному переході. Ми ходимо.
Да, з усього сільського господарства курятники – саме грязне екологічне підприємство, яке заражає воздух, землю і воду. У хуторах ви прекрасно знаєте, що робиться зараз, да? Ви знаєте? Видохли всі курі, води немає, на глибині 30 метрів вже нітрати. Через 5 років оці 7 сіл, так як і Степанці, будуть виселятися. І возить або возить воду за 19 кілометрів, і нюхать, і дихать.
Пропозиції від інвестора нам поступили ще в минулому році. Ми почали з ним перемовини. Нас зацікавила ця пропозиція, тому що інвестиції сьогодні нам необхідні. Сьогодні за минулий рік в Черкаському районі скоротилися більше, ніж на 1000 робочих місць. Тому ми розглядаємо всі пропозиції. На сьогоднішній день є конфліктна ситуація. З самого початку з'явилася ініціативна група, яка виступала проти забудови, проти цього інвестора. І накрутила громаду до певного уровня, що фактично вони сьогодні навіть не хочуть слухати ніяких не пропозицій, ніяких нових бачень, ніяких нових технологій по підвищенню рівня екологічної безпеки. Вони просто сьогодні категорично бастують проти забудовника. Не було ні одної жодної конструктивної розмови з людьми, тому що з самого початку оця ж ініціативна група накрутила людей, і вони вже не чують забудовника. А що забудовник хотів сказати? Він хотів сказати, що на сьогоднішній день буде застосовуватися інша технологія. Сьогодні не будуть вирощувати в цих курятниках бройлера, а будуть вирощувати маточне поголів'я, ну, будуть вирощувати куряче яйце. І екологічна нагрузка при цьому виробництві зменшується порівняно з вирощуванням бройлера в 4 рази. Але дійсно велика кількість курятників визиває у людей певні сумніви і певну насторогу.
Так, не пускайте нікого! Акція на ця акція, все. Білих пропускають, чорних оставляють. Що це таке? Всі однакові повинні бути.
Моя точка зору, що треба приймати рішення про деконцентрацію виробництва, про поетапне введення об'єктів в експлуатацію, про пошук альтернативних місць для розміщення курників в межах того ж самого Черкаського району. Є громади, які будуть раді інвесторам, є території менш густо заселені. Питання впирається лише в те, що забудовнику вигідно з точки зору логістики. Екологічна експертиза буде тоді, коли забудовник надасть проект. Наразі проекту не надано. Немає чого проводити експертизу, бо немає проекту. Нададуть проект, буде проведена експертиза. Є дуже чіткий пункт, що без позитивного рішення, позитивної резолюції громадських слухань, тобто рішення громади, таке дозвіл на будівництво надати бути не може.
На сегодняшний день у нас ведутся работы, земляные работы ведутся. Мы производим заготовку строительных материалов. Мы сегодня готовимся к строительству временных дорог и сооружений, основываясь только на том, что мы на сегодняшний день имеем декларацию о начале подготовительного периода. Эта декларация выдана нам областной государственной администрацией. Это законный документ, который нам дает право на сегодня производить там работы. Мы строим за пределами села. Вот эта первая площадка, где мы начали работы, она находится от этого места на расстоянии 10 километров. 10 километров. Это далеко за селом. Здесь есть действующее предприятие, оно сегодня действует. И нам нужно расширить это предприятие. Мы не можем строить где-то за 50 километров это расширение этого производства, потому что не увязывается технология с существующим производством. Не увязывается.